Вітаю, друзі! Сьогодні друге квітня, і я хотів би запропонувати вам свій коментар до подій і новин, які, на мою думку, варті вашої уваги. Почати я хочу з того, що сьогодні, саме другого квітня, запланований оцей новий раунд американських мит, митних тарифів, які, якими Трамп погрожував останнім часом практично всім країнам світу. За останніми повідомленнями, оцей раунд е, мит буде стосуватися не десяти-п'ятнадцяти країн, як спочатку очікували, з якими, на думку, на думку Трампа, у Америки є якийсь негативне, негативний баланс торговий, а практично на всі країни світу, які експортують товари в Америку. Цей день, сьогоднішній день, навіть отримав назву Liberation Day, день звільнення. От тільки не зрозуміло, кого і від чого буде звільнювати Трамп. Тобто він, схоже, буде звільнювати американців від е, товарів іноземного походження. Нічого корисного в цьому, безумовно, немає, тому що це просто шкодить світовій торгівлі, шкодить е, поділу праці, на якому, власне, базується високе, висока продуктивність сучасної економіки. Тут ми бачимо, як держава займається тим, чим вона займається завжди, коли йдеться про економіку. Вона не бере участь в економічній діяльності, вона паразитує на ній. Тобто чиновник має втрутитися у процеси, які відбуваються в світі, для того, щоб отримати свою долю, яку він стягує з учасників економічної діяльності. І тут оці мита – це просто є, так би мовити, доля, яку, на яку претендують чиновники і всі наближені до нього особи. Трамп нічим принципово тут не відрізняється. Він чомусь абсолютно впевнений, що цей негативний від'ємний торговий баланс, він нібито шкодить Америці. І таким чином митами він нібито хоче якось, значить, виправити цю ситуацію. Але насправді оцей, оцей баланс торгівельний – це просто вигадка макроекономістів. Вони морочать нам голову для того, щоб виправдати таким чином втручання держави в економіку. Якщо одна людина продає іншій людині якийсь товар і отримує за це інший товар або гроші, які фактично є також товаром, грошовим товаром, то це означає, що сторонам вигідна ця операція. Якби ця операція не була вигідною для обох сторін, то її би просто не, не було, її б не трапилось. Тобто в даному випадку ми бачимо цей досить поширений приклад, як державне начальство стягує гроші з тих, хто веде економічну діяльність. Тобто вони просто за допомогою цих мит е, отримують свою долю, Ця доля надходить в бюджет, з бюджету вони відмивають ці гроші собі в кишеню відомими їм способами і методами. І все, на цьому, так би мовити, і весь сенс оцієї операції. Цього тижня і в Україні ми також побачили приклад от такої абсолютно абсурдної діяльності держави. Ми отримали повідомлення, що Національний банк України скасував обмеження у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів з картки на картку. Пам'ятаєте, абсурдне оце абсолютно рішення про встановлення якогось ліміту. Тепер вони цей ліміт скасовують. Оце те, чим займається держава. Тобто вона спочатку створює проблеми людям, потім їх скасовує, придумує якісь інші проблеми і так далі. І таким чином вона весь час, значить, нібито займається е, якоюсь, яку, якимось управлінням або якимось, значить, е, керуванням. Нічого, крім шкоди, це людям не несе. Держава спочатку створює проблему, потім її ліквідує і продає нам це нібито як якесь покращення. Із новин українських сьогодні я хотів би звернути увагу на інформацію, що партія «Слуга народу» заперечила повідомлення про те, що вони нібито там провели нараду в Офісі президента стосовно виборів, які нібито вже наближаються. Ну, то що тут можна сказати? Ну, відверто ми і не чекаємо від них, від них ніяких правдивих повідомлень. Що там було насправді, нам залишається невідомим. Але я хочу нагадати просто серед іншого, що е, політики в Україні, вони, по-перше, можуть абсолютно поміняти партію, з якою вони йдуть на вибори. І виявиться так, що ніяке «Слуга народу» ні на які вибори не йде. А потім є такий трюк, коли політик, значить, використовує всі можливості свого стану в державі, всі можливості адміністративні, бюрократичні, фінансові, які в ньому, у нього відкриваються, а називає сам себе е, самовисуванцем. <laughs> Тобто нібито він діє від себе виключно, без жодної підтримки. Тобто вони нас там довго будуть ще дурити, е, але, безумовно, оцей весь, так би мовити, оцей дим, він не буває без вогню. Тобто розмови про вибори, вони стають все активнішими і, безумовно, нам треба бути готовим до того, що вони рано чи пізно проведуть оцей культовий ритуал держави, культу держави, який зазвичай називають виборами. Головною новиною останніх днів, безумовно, є розвиток цієї ситуації з переговорним процесом між Америкою, Росією і Україною, в якій у Трампа починають здавати нерви. Тобто він, він явно розчарований тим, як все це відбувається. Пройшли вже там всі терміни, які він обіцяв.
Хоча на слова Трампа, в принципі, звертати увагу немає жодного сенсу. Він розчарований, значить, зараз результатами отих, тої роботи, яка була проведена, переговорної. Хоча нам постійно казали, що о, все йде добре, значить, все там рухається, от скоро вже, уже двадцятого квітня там і так далі. Але зараз так іде все до того, що нібито, е, якщо і буде якийсь мир, то він нібито забере значно довший час для того, щоб до нього добратися. Агентство Reuters якраз повідомляє досить детально цю інформацію е, і е, наголошує на тому, що американські чиновники, вони кажуть, що в адміністрації президента вже не впевнені в тому, що вони здатні будуть організувати оце все підписання чогось більш-менш суттєвого найближчі навіть місяці. Таким чином, все, що залишається Трампу, це посилити тиск на Київ і на Москву. І, схоже, найближчими днями ми побачимо якісь такі певні дії. Коли йдеться про переговори з Києвом, то в Вашингтоні е, незадоволені тим, як ідуть переговори от щодо цієї угоди про надра. Але незрозуміло, в якому стані перебувають ці переговори з точки зору от людей, які спостерігають за цим процесом. Незрозуміло, а що взагалі там відбувається, тому що вони нібито узгодили якусь уже угоду, вже нібито готові були підписати, потім переписали її заново. І, безумовно, вона виглядає дуже дивною, якось абсолютно неочікуваними положеннями. Отже, таким чином, там явно відбуваються якісь стохастичні процеси, якісь випадкові процеси, і очікувати підписання її просто немає жодних підстав. Ясно, що в Києві бачили цю угоду зовсім по-іншому. Зеленський постійно наголошує на необхідності якихось гарантій від Сполучених Штатів. Сполучені Штати, навпаки, кажуть, що ніяких гарантій не буде, давайте нам все, що у вас там, значить, рухається. Ясно, що це не процес переговорів, це якийсь процес перетягування канату. До речі, сам Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, він днями підтвердив, що треба буде чекати досить довго, до того, поки вони до чогось договоряться. Вимоги, які висуває Москва зі свого боку, в Вашингтоні вважають абсолютно нереалістичними, завишеними, безпідставно, і таким чином ніхто їх розглядати всерйоз не, не збирається. Єдиний вихід, який залишається у Трампа, це підвищити рівень тиску на обидві сторони. Ну, якщо з Києвом, я думаю, у них простіше, Київ повністю залежить від американців, то е, з Росією буде важче. Ми е, бачимо зараз, що з'явились е, повідомлення, що вже е, в Сенаті Сполучених Штатів обидві партії, які там представлені, вони підготували спільний законопроект, який якраз передбачає запровадження нових санкцій проти Росії, причому вони вважають, що ці санкції можуть бути достатньо впливовими, вирішальними, на відміну від тих, які запроваджувались раніше. Йдеться про те, що санкціями буде обкладено не тільки російську нафту і газ, але і суттєві санкції будуть проти всіх країн, які купують російську нафту і газ. Тобто говорять навіть про те, що товари, які ці країни, що купують російську нафту і газ, поставляються в Америку, будуть обкладатися митами в п'ятсот відсотків. Ну, це означає заборону фактично можливості продавати щось в Сполучених Штатах. Ну, нам залишається тільки спостерігати за цими процесами, тому що як будуть діяти ці санкції, як будуть діяти ці мита, абсолютно незрозуміло, тому що, ну, люди, в принципі, знаходять спосіб обходити і санкції, і митні обмеження, і так далі. Росія, наприклад, продає значну частину своєї нафти, так би мовити, в темну. Тобто е, європейці ті ж самі, вони купують її під виглядом якоїсь іншої нафти, якоїсь нафти іншого походження, не російського. Те саме стосується і газу. Тобто росіяни підмішують там, значить, свої, свої ресурси в ресурси, які постачаються з інших країн. Як це буде все розслідуватись, як це буде виявлятись, невідомо. Чи справляться американці з цим всім. Тобто це виглядає скоріше як такий елемент залякування з боку Трампа. Але тут я хочу нагадати просто, я про це говорив в попередніх своїх відео, що у Путіна немає простого рішення. Справа в тому, що для нього і війна, і мир однаково небезпечні. Він опинився в пастці, він загнав сам себе в цю пастку. Мир означатиме кардинальну ломку всієї тієї моделі, яка зараз більш-менш тримається купи. Тобто, якщо він скасувати оцю всю військову компоненту російської економіки, то вона може просто завалитися в найкоротші терміни. Але як би там не було, ми бачимо, що можливості Трампа впливати на ситуацію постійно скорочуються. Тобто він також має е, застосовувати досить радикальні, досить жорсткі е, кроки, а він постійно намагався уникати їх. Ні, схоже, що інтереси, матеріальні в першу чергу інтереси, інтереси влади, то утримання влади, які домінують і в Києві, і в Москві, вони переважають всі спроби змінити ситуацію на користь миру. Якщо звернутися до подій, які відбуваються в Києві, то ми не бачимо тут нічого серйозного. Тут продовжується оцей, значить, дипломатично-бюрократичний хеппенінг, тобто таке свято бюрократії. Вони збираються цього тижня, четвертого нібито квітня, на черговий саміт. Тепер це називається саміт держав із коаліції охочих, так званих. Ті, хто хоче брати участь у процесі організації надсилання в Україну миротворчих сил. Ці сили ніякого миру не будуть творити, <laughs> вони будуть невідомо з якою метою перебувати на території України в той момент, коли, коли мир вже має бути встановлений. То така тут передумова. Тобто ніхто не поїде в Україну, поки тут іде війна. Цю активність, безумовно, якось важко виправдати, незрозуміло, до чого вона веде. Ну, в принципі, єдине виправдання – це те, що чиновники себе зайняли, зайняли якоюсь справою. Вони генерують постійну інформацію, яку надсилають в ЗМІ. Отже, таким чином, ззовні це виглядає як нібито ведення якоїсь роботи. А насправді нікуди це нас не рухає, ні, ні до чого це нас не наближає. Виходячи з, із ситуації, що Захід відверто і прямо відмовив Україні в членстві в НАТО, то тепер нібито українська влада намагається, якщо вже вона не потрапила в НАТО, то вона хоче НАТО натягнути, так би мовити, на себе. <laughs> Зробити так, щоб натівські війська, бо тут якраз серед тих охочих головним чином це країни, які є членами НАТО, щоб вони на війська країн НАТО, значить, опинилися на території України. Я не бачу тут якогось раціонального абсолютно зерна, тим більше, повторюю, перед цим мир вже має бути встановлений. Чи будуть ці війська яким гарантією чогось, не думаю. Жодна країна Європи не висловила бажання воювати з Путіним. Тобто вони навпаки, вони роблять все для того, щоб уникнути цієї війни. Отже, тут ми знову бачимо спроби підмінити реальні якісь практичні кроки, чисто імітацію діяльності, імітацію якоїсь, значить, активності. Одним із найактивніших учасників цієї всієї коаліції охочих є Франція. І в особі президента Макрона. Він активно бере участь у цих всіх процесах, переговорах, він постійно щось обіцяє, постійно заохочує до якихось переговорів, зустрічей і так далі, проводить саміти, наради. Зрозуміло, що він зараз дуже сильно піклується про своє майбутнє, і майбутнє це він бачить в Європейському Союзі або в тому, що від нього залишиться. А в самій Франції, через те, що він вже більше не, не братиме участі в президентських виборах, він вирішив цими днями зачистити, так би мовити, простір, щоб усунути серйозних кандидатів, яких він не хотів би бачити на цих виборах президентських. І це, безумовно, одна з його головних, так би мовити, конкуренток останніми роками, Марін Ле Пен. Її засудили, як ми знаємо, значить, за махінації з європейськими грошима. Тобто вона і її колеги по партії Національний фронт, вони, значить, гроші, які отримували в Європейському парламенті, вони використовували їх для того, щоб фінансувати діяльність людей з партійних осередків в самій, в самій Франції. Це, безумовно, якась, значить, хитра махінація з грошима. Її було розкрито, і Ле Пен отримала судовий вирок, її визнали винною в шахрайстві, і отрим-, вона отримала чотири роки. Значить, два роки умовно, тобто вона буде там під кон-, під контролем і наглядом, а два роки нібито їй, значить, є перспектива сидіти у в'язниці. Ну, скоріше за все, вона не сяде, тому що е, зараз вона подаватиме апеляцію, ця апеляція триватиме якраз десь два роки, і, тобто, цей термін він пройде під час апеляції. Але найцікавішою частиною цієї історії є те, що Ле Пен заборонено брати участь у політичних процесах, тобто у виборах, зокрема, протягом п'яти років. І ось цей крок, він викликає у багатьох, ну, скажімо так, здивування. Справа в тому, що традиційна правова культура, вона виходить з того, що людині не можна давати два покарання за одне й те саме. Тобто її не можна додатково карати через те, що вона політик. Тут немає логіки. Чим би вона не займалась, вона е, отримала своє справедливе покарання за конкретний злочин. Або якщо її карають як політика, то тоді це вже не суд, це не питання суду, це не питання права. Це питання якихось політичних домовленостей. Тобто за шахрайство вона отримала чотири роки, все. І це, це є той рівень покарання, який вирішив суд. Ніякого додаткового покарання вже бути не може. А безумовно для неї е, заборона участі у виборах – це заборона на її професійну діяльність. Як би там не було, але це її професія. Вона з цього живе, тобто це її робота. Забороняти людині займатися своєю роботою, якою б вона не була, це додаткове покарання. А два рази, повторюю, карати за одне й те саме – це якось не дуже правовий підхід. Так що я думаю, що е, Ле Пен буде е, подавати е, апеляцію. Цю апеляцію розглянуть от з цим політичним компонентом, розглянуть значно швидше.
Її, скоріше за все, розглянуть протягом року. Це означає, що вона вже наступного року може отримати вирок апеляційний, який скасує оцю, оце покарання. Їй знову дозволять брати участь в виборах. І в двадцять, і в двадцять сьомому році вона буде кандидатом. Отже, тут в неї поки що не закритий шлях до президентства, хоча і суттєво ускладнений. Але, повторюю, Макрон фактично оголосив неприховану війну Ле Пен. Тобто він робить все можливе для того, щоб змусити їх, так би мовити, зійти з політичної арени. Але не думаю, що це вдасться йому у найближчому майбутньому. На цьому я сьогодні закінчую. Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Запрошую вас підписуватись. Нас вже скоро буде десять тисяч. І ще раз дякую всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.